Тарас. Думич Юрій. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місерак Микола.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цигуляк Михайло. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Так, е, Мельник Мар'яна Григорівна просить дати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль кома дванадцять га для будівництва обслуговування житлового будинку, село Поляна. Рекомендація комісії на розгляд сесії. Що там?
Що там?
Тарас Миколаївич, то там Мельник, Поляна, що вони сваруться, дві сестри. А одна з них прийшла, хоче дозвіл, а там ділянка О С Г. Е, я їй кажу, що там ділянка О С Г, її треба зняти хіба з того. Вона каже, ні, давайте мені дозвіл, або давайте відмову, я піду до суду. Тобто одна з них, там, де ви провели розподіл,
То Мельник дала,
Так.
що вони не годяться, е,
то
Мельник Мар'яна, заявник.
цей, там треба провести межу і є, і Тарас Миколаївич вже ту межу десь візуально десь накинув, але вони не годяться, все одно сваряться, і та просить дати дозвіл.
Ну.
Там ділянка О С Г, то та, що по суді скасована. Я не знаю, чи ми можемо зараз давати дозвіл на це. Там ділянка в базі.
судді що їй сказати?
Саша, а що там було? Ну, чекай, відмова Черезову.
Черезовій прийнято. Чому відмова? Ну, е...
Ні, ні, тут маю на увазі Трипинки.
Припинення.
А, ну да, Черезовій. Ну, потім Данилович.
Ні, ні, ще от три заяви.
Данилович.
Ще дуже мало.
Угу, добре, добре, я
Яремишин перед нею був, так? Перед Черезовою.
Андрій, перед Черезовим Яремишин був, а перед цим Данилович.
Яремишин, так. Ну, ще три заяви.
Почтою.
Стеців.
Стеців е, Зиновій.
Був.
Да.
А, Федак.
Федак не було.
Я не бачу.
Не було Федак.
А тут город хоче.
Нема, нема, Федак нема.
Ще одне питання.
Давайте, е, що?
А там, де вони вилили газон, там що є город, то їм там нічим
Ну, зараз Мельник. Не Мельник записав.
А ми ж не можемо взагалі що там?
А, ми ж не можемо.
Не для будівництва обслуговування житлового будинку.
Ні, та будівни, але там є все.
А там будинку нема.
Ні, не там, там, де вона має пів будинку, і вона хоче до нього щось там в'язати. Але там, але там ділянка О С Г кругом стоїть.
Там є О С Г, вона хоче то приподілити.
Вона обслуговування будинку не може на, на, на то О С Г.
Ну так. Ні, бо я бачу, вона окремо намалювала. О, будинок. А во ще окремо намалювала. Бачите, де город, там де та криниця.
Та окремо не може бути точно.
Ну. Ну, бач.
Окремо точно не може.
Ну і як розподіл?
Вона в'яже в'яже, вона вже говорить, я тут не бачу розподіл.
Ну, а добре, а тут де воно хоче розподіл, як вона бачить?
Я їй казав, що вона там не помістить, там сім чи вісім соток. І вона все не забере, бо половину хати має та друга.
Угу. Так.
Тому я не бачу варіанту, як, як, як їй давати дозвіл.
Що робимо? Голосуємо? Чи з того?
Якщо би вони погодилися з ОСГ, там би припинили, розподілили, відвели під
Прошу, зараз.
Угу.
будівництво. І все так, як от по тому розподілу, що є, нормально, і воно би непогано йшло.
Угу. Ну. Ну то дивіться, ну, а я.
Але має бути згода, а не.
Ну так.
Згоди нема.
Згоди нема.
Е, добре. Так, по Мельнику. Так, всі є в залі. Голосуємо е, заяву, розгляд заяви Мельник. Тарас, Тарас Романович дасть маленький коментар по тому питанню.
Там е, вони претендують на земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку, половини житлового будинку. Тобто дві сестри мають по половині житловий будинок. І одна з них хоче приватизувати, наприклад, тих дванадцять з половиною сотих, половину з двадцяти п'яти. Але на частині тих двадцять п'ять вже є особисте селянське господарство тої другої сестри. І вона хоче за рахунок того особистого селянського господарства. Там є історія, колись в суді скасовано то особисте селянське господарство, але воно зараз є в державному земельному кадастрі. І нема там в них розподілу, як зробити, і погодження згоди нема на розподіл тої. Тобто земля гіпотетично є, і там можна гарно розділити. Я їм то пояснюю окремо одним, окремо другим. Тарас Миколаївич провів теж розподіл, і там гарно можна розділити, але вони все одно сваряться. І та каже, ні, от так мені давайте, як я хочу. І воно, і воно таке, таке трошки, то десь і є свідомість, що, що, що ми не можемо дати, бо там ділянку хватить для О С Г.
Там одне говорять, через день друге, блін, вже, вже
Тому наразі
Добре, колеги, ви почули, ставлю на голосування.
не так.
Аксьонов Ігор.
Комісія.
Рекоменда...
Утримався.
Комісія на розгляд сесії.
Бабій Володимир.
комісія на розгляд сесії.
Бурячок Оксана.
Утрималась.
Дорощук Тарас.
Утримався.
Думич Юрій.
Утримався.
Корлицька Мар'яна. Корда Василь.
Утримався.
Місюрак Микола.
Утримався.
Москва Олег.
Утримався.
Паламар Ярина. Соснило Ігор. Терещук проти. Ярошевський Андрій.
Утримався.
Цхаляк Михайло.
Утримався. Дивіться, можливо, ми би дали цей, може ви би, давайте розглянемо ще зразу відмову, тому що тут дійсно там є судові процеси, вони будуть точно наполягати, щоб ми, щоб то знову до нас на комісію не йшло, щоб ми дали людині відмову згідно невідповідності з, з реєстрами Держкадастру. Так?
Так, невідповідність відомостей
То й все. Так. Тому давайте про відмову.
Мельник відмова, так?
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Михайло Цикуляк Михайло.
Ну, треба буде вам вивчити. Е, за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Федак, село Глухівець, просить припинити право користування земельною ділянкою площею нуль шістнадцять га для ведення особистого господарства.
Що у нас з'являється в городі?
Федак. Село Глухівець.
Субсидія.
Прошу, голосуємо.
Рекомендація комісії.
Рекомендації комісії припинити.
Аксьонов Ігор.
Вони може по факту був по, по, по
Акс... Бабій Володимир. Борячок Оксана.
Що з'являється в городі?
За.
Дорощук Тарас.
Та за.
Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Гельмас, село Поляна, просить затвердити технічну документацію, виділити земельну ділянку в натурі площею нуль п'ятдесят п'ять га, нуль тридцять дев'ять га для ведення товарно-сільського господарства. Рекомендація комісії затвердити, виділити в натурі.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій. Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Гельмас просить затвердити технічну документацію, виділити земельну ділянку в натурі площею нуль шістдесят два га, нуль вісімдесят дев'ять га для ведення товарного виробництва. Рекомендація комісії затвердити, виділити в натурі.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Микола Мисюрак.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За. Мах.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Мах Ганна просить затвердити технічну документацію, виділити земельну ділянку в натурі площею нуль шістдесят три га, один кома дванадцять га для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Рекомендація комісії затвердити, виділити в натурі.
Аксьонов Ігор.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Голова, е, Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місерак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина.
Тільки голос говорив.
Сек Люда. Е, Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
Прошу.
За.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне про затвердження, е, секундочку. Пивоварник, з- село Суха Долина просить затвердити технічну документацію та передати безоплатну приватну власність площу, е, земельну ділянку площею нуль кома десять га для будівництва і обслуговування житлового будинку. Рекомендація комісії затвердити, передати у власність.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
Ну так, це
Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна. Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Михайло Цикуляк.
За. Луців Степан просить затвердити технічну документацію та передати безплатно приватну власність земельну ділянку площею нуль кома чотирнадцять га для будівництва і обслуговування житлового будинку. Рекомендація комісії затвердити без- і передати безоплатну власність.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місерак Микола.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
чотирнадцять.
Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Е, Луцишин просить дати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення земельної ділянки площею два гектари для ведення особисто селянського господарства. Учасник бойових дій. Ми десь повід... Ми десь повідомляли, що, е, такі, що є мораторій, що такі звернення ми не, ми не можемо розглядати. Але чоловік, заявник наполягав, тому
А звідки ви?